Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо більш детально наш раціон, при котрому можна жерти і худнути. Я взагалі не хочу жестити і розумію, що забороняти якісь продукти це взагалі-то не дуже працює, тому я вирішив іти стратегію, замість того, щоб щось забороняти, я просто додаю. Тому я розрахував програму мінімум. Це мінімальний пакет здорової їжі, котрий ви обов'язково повинні з'їсти в день. Так, перший і головний момент – це в нас білок. Вважається, що треба мінімально в день нуль цілих сім десятих грам білка на один кілограм вашої ваги. І в ідеалі це повинно бути не жирне м'ясо, не грудки, але курка ціла. Я, наприклад, взяв собі гомілку. Далі у нас ідуть вуглеводи. По моїй програмі мінімум я собі так розрахував, я думаю, вам підійде. Я вважаю, що одного граму вуглеводів на кілограм ваги повинно йти саме з якоїсь крупи. Наприклад, крупа вівсяна. На мою вагу це вийде десь двісті грам сирого продукту, а коли ми зваримо, це буде вже десь шістсот. Далі у нас ідуть жири. Я взагалі рекомендую не додавати е, додатковий жир, але, наприклад, для салату якогось можна розрахувати там сто грам сметани, тобто двадцять грам додаткового жиру. Далі у нас ідуть овочі. Люди, котрі займаються довголіттям, розрахували ідеальну кількість в середньому овочів, котрі треба споживати на день. І це чотириста грам. Це я взяв для прикладу, ви можете брати будь-які овочі, капуста, буряк, зелень, все що завгодно абсолютно. Беремо собі корзинку. Далі та ж сама інформація від лікарів, що стосується фруктів. Ідеальна кількість в середньому двісті грам фруктів. Але якщо замість фруктів ви будете вживати ягоди, то їх можна в два рази більше через великий вміст клітковини. Далі вже лайфхак від мене. Весь доданий цукор, наприклад, з кави, чаю та Д Т П, е- замінюємо на стевію. Це єдиний підсолоджувач, котрий не вважається шкідливим. Так от, цією штукою ми зекономили калорії, які ми тепер можемо використати для того, щоб побалувати себе чизкейком. Можна двісті грам на день. Навіть треба. Знову ж таки, це програма мінімум, і решту калорій, котрі вам прописано, ви вже можете забивати будь-якою їжею, котру ви звикли їсти. А якщо ви, наприклад, заморочитесь з їжею, ви можете просто взяти цю ж саму корзину і в тих самих пропорціях просто підняти кількість продуктів. Так, підсумуємо. Значить, у нас вийшло дев'яносто грам білків, сто двадцять грам жирів і сто дев'яносто грам вуглеводів. Загалом це у нас дві тисячі двісті кілокалорій і маса готового продукту дві тисячі двісті грам. Це для моєї ваги. І тепер саме твіст. З моєю активністю і заняттям спорту, е, моя нормальна калорійність на день, при котрій я не втрачаю, не набираю вагу, це три тисячі сто кілокалорій. Тобто з цією корзиною в два кілограми я ще можу піти в Макдональдс і з'їсти Біг Мак, і при цьому я ще й буду худнути, бо в мене буде дефіцит в шістсот кілокалорій в день. Так що, друзі, беріть і користуйтесь. Всім бажаю гарного дня, підписуйтесь, залишайте ваші коментарі.